На подвір'ї ліцею номер два велелюдно. Сьогодні тут вшановують випускників героїв, що віддали життя, захищаючи Україну. Дмитру Скірину було лише двадцять два. Активний учасник шкільного гурту «Воля». Грав на скрипці та був завжди світлим і життєрадісним. У січні дві тисячі двадцять третього року долучився до лав Збройних сил України. Служив у легендарній десятій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув у бою з російською армією двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.
Дмитрик зразу відрізнявся від усіх діток. Він був завжди усміхнений, завжди щасливий, життєрадісний. Пам'ятаю, коли були якісь труднощі або ще щось, коли заходила в клас і бачила посмішку Дмитрика, зразу всі негаразди проходили і посміхалася разом з ним. Сьогодні лінійка трошки відрізняється свято. Відрізняється. Дуже важко втрачати таких хороших дітей, наших воїнів. Вічна слава тобі, Дмитрику! Вічна слава вам, воїни! Низький уклін. Слава Україні!
Добрий, чесний і справедливий. Так говорять про ще одного загиблого випускника ліцею номер два Ігоря Довбняка. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, маючи щасливу родину, дружину та двох синів, не роздумуючи, став на захист батьківщини. Хотів захистити від ворога свою сім'ю. Вже на службі військовий дізнався, що в нього буде ще одна дитина. Після щасливої звістки від дружини вірив, що невдовзі побачиться із маленькою донечкою. Однак не судилося.
Він був дуже світлою, доброю людиною, він старався всім допомагати, був чесним, хотів завжди, щоб все було, як правильно сказати, щоб було все по закону. Він старався, нікого не ображав, він був правильний такий. По собі він залишив двох прекрасних хлопчиків, синочків. Старшому хлоп... Владиславчикові дев'ять і меншому Назарчикові п'ять років. І ще не дочекався він, на жаль, своєї третьої кровиночки, донечки, яку, про яку він дуже мріяв. Він мріяв про те, що буде він заплітати їй косички. Він дуже хотів, щоб була дівчинка. Але, на жаль, війна в нас забрала його, і він не дочекався цього щасливого моменту.
Дмитра Скірина та Ігоря Довбняка у ліцеї добре пам'ятають, оскільки заклад невеликий, учні, батьки та вчителі були однією родиною. Будучи школярами, захисники зростали мужніми та патріотично налаштованими хлопчиками, а коли виросли, стали захисниками цілої шкільної родини.
Школа у нас невелика. Ми з перших днів в цьому ставили собі завдання, щоб ми здружилися з сім'ями, щоб ми знали добре родини. І, і одну, і другу родину ми знаємо. Тим більше, що вони вчилися у нас родинами, не тільки ці хлопці, а всі і брати, і сестри, їх все це випускники нашої школи. З другого боку, я вам скажу так, в нашій школі віддавна, з перших днів стоїть питання національного виховання.
Ми на уроках ставимо максимальне завдання, щоб діти виховані були в дусі патріотизму, можливо, навіть в націоналістичному дусі, можливо, в такому навіть конфронтаційному дусі, але щоб вони були мужніми і впевненими в собі українцями.
п'ятсот сорок загиблих та близько ста сорока зниклих безвісти – такі страшні цифри втрат у Івано-Франківській громаді. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, найкращим вшануванням пам'яті полеглих захисників – це продовження їх справи – боротьби проти окупанта. Тому закликав допомагати українській армії та підтримувати захисників.
Наш обов'язок – це вшанувати гідну пам'ять через відкриття анотаційних дошок. Двоє наших воїнів навчалися в другій школі, вона не є великою, але бачите, навіть на такій невеликій школі є вже дві анотаційні дошки. На жаль, також з цієї школи є і пропавший безвісті. Тому гідно маємо вшанувати пам'ять. Ну а найголовніше вшанування пам'яті – це наша українська перемога. Тому допомагаємо, волонтеримо, передаємо допомогу місту. Цього року понад шістсот мільйонів гривень спрямовує на захист для наших захисників, закупівлю дронів і допомогу нашим військовим. Тому це основне зараз завдання.